Але я не міг з ними поговорити. Тобто одна справа – це коли ти просто про це читаєш, ти набираєшся про це теорію, і геть інша справа, коли це якось відіграється у твоїх почуттях, коли ти теж бачиш у своєму житті ці проблеми, і коли ти хочеш якось це з'ясувати, про це поговорити. І ось ти якось ідеш по життю, у тебе є голод до такого спілкування, до всіх цих з'ясувань, а насправді це голод до розкриття якраз ось цього джерела, звідки це все походить. Взагалі ні з ким було поговорити, ну це просто якийсь жах. І поступово приходиш до таких думок, що може я там якийсь божевільний, може у мене з головою щось не те. І в певний час у мене була така особистісна криза, коли мені стало дуже важко. Я настільки багато інформації, от знову ж таки про світло, яке входить у наше сприйняття, завжди було таке відчуття, що ніби в мене входить трошки більше, ніж у тих, хто в моєму оточенні. Чому було таке відчуття? Я завжди перевіряв, я хотів перевіряти. У мене критичне мислення, аналітичне мислення. Я хочу все перевіряти. Я перевіряв, ну намагався розмовляти з людьми, і не виходить ну ніяк. У мене через це були великі страждання. Я завжди хотів, щоб з'явилися у мене такі люди, з якими я можу про це спокійно говорити і можу якось з'ясовувати всі ці речі, всі ці поняття. Бо таке відчуття, що від мене прихований взагалі цілий світ.